Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сьогодні у промисловій зоні Ростова-на-Дону спалахнула масштабна пожежа. Горить склад, де за попередніми даними зберігали боєприпаси і військове обладнання. Пишуть місцеві телеграм-канали, площа займання понад дев'ять тисяч квадратних метрів. Серія вибухів була чутна в багатьох районах міста. Місцеві жителі вже охрестили цю пожежу як новий Чорнобиль, оскільки величезна кількість рятувальників, а також пожежних гелікоптерів займаються гасінням пожежі. У той же час місцеві закривають вікна, людям стає погано. На складах, мабуть, таки була і хімічна зброя. Не виключено, що й уранові елементи, густий чорний дим із різким хімічним запахом. Накрив центри околиці Ростова. Люди скаржаться на утруднене дихання. Повідомляють про нудоту і подразнення слизових через загрозу подальших вибухів. Евакуйовано вагітних із пологових будинків, вивозять дітей з дитячих будинків і лікарень. На зараз відомо десятки загиблих військових, які охороняли склад або працювали на розвантаженні. Сотні цивільних отримали поранення, здебільшого від уламків скла й ударної хвилі. Під завалами можуть залишатися люди, рятувальні роботи ускладнені повторними детонаціями. Склад зі зброєю і боєприпасами розташовувався практично в центрі Ростова, біля промзони, де працюють тисячі цивільних. Унаслідок вибухів частково зруйновані сусідні виробничі корпуси, пошкоджені десятки багатоповерхівок, вибиті вікна, потріскалися фасади. Частина міста знеструмлена, зберігання такого арсеналу у щільно населеній зоні – грубе порушення всіх норм, за яке, очевидно, понесе відповідальність військове командування. Сховища боєприпасів у Ростові активно використовувалися як транзитні склади. Звідси йшла зброя на фронт в Україну. Тут концентрували великі партії артилерійських снарядів. Через розширення поставок і перевантаження. Частина складів працювала без дотримання протипожежних норм, були скарги на неякісне зберігання вибухових речовин. У соцмережах неодноразово писали про хімічний сморід і порушення техніки безпеки. Ростов – один із ключових логістичних хабів вторгнення, і ця пожежа – удар по військовій інфраструктурі. Подія вже називають другою точкою У після ударів по складу в Таганрозі, адже масштаби руйнування і кількість постраждалих величезні. Висновок очевидний: спроби накопичувати тисячі тонн боєприпасів біля житлових районів – прямий злочин проти власного населення. Наслідки інциденту: логістичні ланцюги постачання на південно-західному напрямку будуть паралізовані щонайменше на кілька тижнів, зросте внутрішня напруга серед мешканців Ростова. Особливо після таких жертв. Масштаб трагедії важко приховати. Відео і фото вже ширяться мережею, Кремль намагатиметься перекласти провину на диверсію або нещасний випадок, посилити режим надсекретності на складах боєприпасів по всій Р Ф. Ростовська пожежа – ще одне підтвердження: війна, розв'язана проти України, повертається катастрофами всередину самої Росії. І ці трагедії дедалі частіше забирають життя не лише військових, а й випадкових цивільних. Паралельно з цим. Сьогодні на Патрушева здійснено замах, він не отримав важких поранень, оскільки бронежилет зупинив кулю. Лікарі діагностували забій грудної клітки, струс через падіння. Він був евакуйований у підземний бункер резервного командного пункту в районі Москви. У той же час Патрушев скликав надзвичайне засідання Ради безпеки Р Ф, за даними джерел. Основною темою стала небезпека розвалу системи влади і війни всіх проти всіх. Розглядається комплекс заходів для стабілізації ситуації, включно з частковою демобілізацією мобілізованих, оголошенням припинення активних бойових дій, ініціативою щодо передачі частини ядерної зброї під міжнародний контроль у обмін на гарантії безпеки. Патрушев також готує звернення до української влади, українських військових. Відразу після ліквідації нападника було проведено первинний допит його колег і родичів. За оперативною версією, мотиви нападу можуть бути помстою за багаторічну війну, у якій загинуло чимало росіян і українців. Не виключають і сценарій інсценованої провокації, що Патрушев зміг легітимізувати свої дії. Джерела припускають, що частина силовиків бачить у Патрушеві єдиного, хто здатен в лапках завершити цей кошмар без остаточного розвалу держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.